Всім доброго дня, це Іван, місто Чернівці, і ми на черговому об'єкті. Хоч і розпочався квітень місяць, але погода, самі бачите, нас балує. Побажання замовника на цьому об'єкті – це максимальна економія на електроенергію та часткова відмова від газу, ну принаймні наскільки це можливо. Тому тут буде двадцять сонячних панелей на чотириста п'ятдесят ват та гібридний інвертор на дванадцять кіловат. Починаємо вигружати машину, але з іншої сторони думаємо, чи взагалі зможемо щось працювати. Ну але з особливостей у нас на цьому об'єкті буде, як зазвичай, кабель ка бе е, інвертор Deye та акумулятор Біом. І звичні короба. Починаємо ми з встановленням техніки на свої завчасно домовлені місця. Це у нас інвертор, щит безпеки, короб і акумулятор знизу. А провода від сонця будуть йти отуда зверху, ми вже зробили отвір, щоб не смітити на техніку. Це зробилось на початку. Інвертор в нас Deye, це однофазний дванадцять кіловат, через те, що у нас нема трьох фаз і нема можливості їх під'єднати. Тому отак. Звичний щит безпеки на два сонячних поля і акумулятор Біом літій залізофосфат на десять кіловат годин. Тож працюємо далі. До речі, на подвір'ї у нас два будинка. Один з них це будинок їхніх батьків. Вони вже на пенсії, але ми тянемо так само провід чотири міліметри через вуличну гофру от сусіднього будинку, там де знаходиться і інвертор, і акумулятор, і до них, щоб зробити можливим під'єднати і їх до техніки. І взимку, якщо раптом будуть блекаути, щоб у них хоча б газовий котел працював, ну а літом сонячної енергії вистачить з головою, в принципі, на їхній холодильник та телевізор. Ну от поставили вже все. Хоч нібито і кажуть, що будуть фасад зараз робити, але не ризикнули лишити просто так, все запінили, щоб вже точно було надійно, нічого там не випадало, ніхто пальці туди не засовував. Ну і автомат вода резерва, якщо хтось захоче переключити, то чому би і ні, така можливість вже буде. Доща ніби і не було, але на вулиці воно якось не дуже приємно і трошки мокро. Моросило так, мабуть, коли ми не бачили. Але треба почати працювати, тому що клієнти чекають, а ми дуже здвігаємо всі сроки. Тож пробуємо повільно, обережно, але працюємо. Важливим також є і захист сонячних проводів, бо по горищу ви їх можете поставити більш-менш гарно, як хочете, від цього на якість нічого не повпливає. А от там, де є контакт з металічною кровлею, обов'язково треба додатково захищати. Найдешевший варіант, звісно, це гумовий шланг, ну але ми ставимо пе ге двадцять п'ять. Це спеціальні ущільнювачі, які повністю зупинять протікання води, який би там напор не був. Ну але в кінці, звісно, що якщо мембрану ріжемо, то треба її заклеїти. Під одним з попередніх відео звучало питання, чим саме ми зажимаємо клеми для ем ес чотири. То це от такий інструмент, він має дві матриці від розміру від чотири міліметри до двадцяти п'яти. Ну, звісно, що великі ми ним не зажимаємо, але всі маленькі можна дуже легко і професійно це зробити. І коштує, до речі, не так дорого.
Нарешті ми це зробили. Це було, звісно, непросто. В кінці ми вже й дощ трошки побачили, але поставили. Це у нас Trina Solar чотириста п'ятдесят ват N-тип. Два скла і спереду, і ззаду. Тобто це дійсно хороша якість. І їх тут двадцять штук, тобто разом дев'ять кіловат в піки. Цього з головою вистачить на всі наші потреби. Звісно, що в дощ я не показую, як ми це ставимо, там зазвичай шпільки, рейки, все як зазвичай. І заземлення, воно з лівої сторони, це вісім метрів штиря забите і провід сонячний шість міліметрів туди наверх до, до них. Але в таку погоду, вибачте, не показав. Робота всередині вже майже все. Лишилося лише просто дозбирати короба, поставити кришки. Настройки провода ми поставили вже всі. Все загільзовано гарно, хомутами зажато. Акумулятор так само вже працює, бачить його інвертор. Ну і звичний щит безпеки на два сонячні поля, провода шість міліметрів, звісно, що загільзовані. Всі провода у нас чотири міліметри і шість міліметрів основний. А оце вже в кінці. Ми поставили короб і зверху все сховали, закрили вже і щиток. Виглядає все гарно, лишилось лише роздрукувати і написати, який автомат від чого. Реле напруги, звісно, що до цього, ввод резерва автомат, автомат входа та виходу з інвертора. Ну і звісно, що ОЗІП має своє заземлення, воно під акумулятором, як зазвичай. Акумулятор повністю заряджений, ми почекали, щоб його трошки дозарядили. Звісно, що від мережі, бо сонця нема. Короб так само через гофру провода сховали. Ну і тут сімдесят ват, сонця нема, ну бо вже вечір, ну ви пам'ятаєте, яка там погода. Але головне, що все це працює, клієнт задоволений і відтепер він зможе економити на електроенергії. В планах також гріти воду електричним бойлером та купити електромобіль. І це все в сумі значно скоротить термін окупності всієї системи. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал, а ми йдемо далі.